Зібрали дуже крутий набір для молодшої школи YES в ліцензії Pusheen. Показуємо. Починаємо з рюкзака. Рюкзак має два відділення, має передні кишеньки, гаманець, бічні кишеньки для пляшки для води, термосу, ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Також ручка петля зручна, ущільнена ручка. Прогумоване дно, матеріали рюкзака водовідштовхуючі. Пенал косметичка, котик плюшевий. Сумка для змінного взуття має світловідбивні елементи, також має кишеню. Папка для зошитів на резинці пластикова. Щоденник шкільний, ось такий крутий. Це для найкращих оцінок. Підставка для книжок металева. Ланчбокс 750 мл. Пляшка для води на кнопочці 500 мл. Фарби акварельні. Олівці кольорові на 18 кольорів. Та пластилін на 16 кольорів. Дуже яскраві і мають дуже приємний запах. Ціна такого комплекту 6202 гривні.